Кадрах перший день Курської операції. Десятки населених пунктів та більше тисячі кілометрів території Росії нині контролюють українські військові. На це пішло трохи більше тижня. Та не територіями єдиними. З С У активно взялися поповнювати обмінний фонд. Російські освободітелі масово здаються у полон, беруть наші із силою.
Щодо обмінного фонду продовжуємо.
Значить, продовжуємо поповнювати. На даний час ідуть бої в районі Мала Локня. Я сподіваюся, там буде взято багато полонених.
За неофіційною інформацією, З С У взяли в полон більше двох тисяч окупантів. Серед російських військовополонених переважно молоді строковики, але є й кадрові військовослужбовці, і так звані кадировці.
Мова може йти і йде про строковиків, там, наприклад, чотириста вісімдесят восьмого мотострілецького полку, звичайно, про Ахмат Чай, звичайно, ми говоримо про морську піхоту, там, наскільки відомо, теж є представники певних бригад. Я думаю, що є там, звичайно, представники так званої Росгвардії, поліції, можливо, Еф Ес Бе.
Такого повороту росіяни не очікували. На болотах зворохобилися і почали натякати на обмін. Насамперед вимагатимуть повернути кадировців. Підрозділи чеченців мають особливу цінність.
Кадирівцям краще не повертатися до е, Російської Федерації, бо їх там очікують Кадиров, який розповідає про те, що е, в жіночих берцах Прада, е, що е, ці, ну, просто п'ята когорта, да, легіона, що вони ніколи не здаються в полон, що вони б'ються до останнього. А тут ти дивись, скільки людей не здавалося в полон, тим більше, що в них було чим захищатися, було чим воювати. Це не те, що як з, з, з Азовом було, що надали наказ здатися в полон, тому що ну, все, ми не можемо туди пробитися сотні кілометрів, і вони закінчаться зброя, і це був наказ. Тому от Буданов казав, що швидше за все треба міняти в першу чергу людей, людей в е, яких, які були в Азові, тому що вони там і полягли б е, в цьому заводі. Е, і тому, щоб цього не сталося, їм дали наказ. Тобто вони не по-іншому вони б не здалися. А, а, а кадирівці, вони здалися по-іншому. Одразу, як тільки почались бойові дії, вони одразу здалися в полон.
Не менш важливими є і строковики, бо від початку повномасштабного вторгнення Путін запевняв, що призовники не воюватимуть. Але нині українське військо вкотре доводить, чого варте слово кремлівського царя.
Велика кількість строковиків опинилися в полоні. І реально вперше взагалі можемо говорити з початку війни, тобто реально вперше за там уже два з половиною роки <clears throat> ми побачили, ну, не рухи, а таке, ну, скажімо так, бухтіння, називаємо це так, або таке маленьке бурління солдатських матерів. Тобто раніше ми пам'ятаємо і по ситуації в афганській війні, і в чеченських війнах солдатські матері відігравали, звичайно, величезну роль в тому, щоб в принципі впливати і на владу тоді Радянського Союзу, а потім і Російської Федерації, і на перебіг цілого ряду подій, в тому числі і воєнних. Російська влада задавила де-факто всі рухи солдатських патрів або подібних якихось подібні рухи в Російській Федерації. І на початок повномасштабного вторгнення фактично вони не мали жодного, не те що політичного, взагалі не мали жодного впливу.
Коли ми говоримо, наприклад, про російських контрактників, то це люди, вбивці, які йдуть за гроші робити це зло. Строковики не збиралися на війну, вони не навчені для війни, як там говорять, вони не народжені для війни, а їх кинули у цю м'ясорубку. Зараз, до речі, намагаються закривати цю дірку угруповання «Сєвєр» саме строковиками.
Після курського наступу переговори між російськими та українськими уповноваженими з прав людини активізувалися як ніколи. За словами Дмитра Лубінця, ініціювала їх Москалькова. Проте, попри ажіотаж, найближчим часом обміну полоненими у форматі «всіх на всіх» не відбудеться, каже український омбудсмен.
Та ситуація, яка створена в першу чергу зусиллями Збройних сил України, в тому числі на території Курської області, покращує ситуацію з поверненням наших громадян з території Російської Федерації, а також з тимчасово окупованої території України. Мені би дуже хотілося, щоб нарешті ми з російською стороною домовились про принципи проведення обмінних процесів та повернення цивільних громадян, використовуючи цю ситуацію.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте, особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля десяти років там знаходяться.
Захоплення в полон великої кількості росіян однозначно посилить позицію України на майбутніх обмінах, кажуть експерти, і допоможе повернути додому тисячі наших армійців і цивільних бранців Кремля. Марта Шикула, П'ятий канал.
У Харківському університеті рятують унікальну колекцію безхребетних. Її збирали понад півстоліття з різних куточків світу. Є тут і унікальні екземпляри з Антарктиди, чиє походження сягає ще часів динозаврів. На початку повномасштабної війни колекцію вивозили на захід України, пізніше повернули до Харкова. Але науковці зіштовхнулися із новою проблемою – відключеннями світла, бо колекцію можна зберігати лише у холодильниках з наднизькою температурою. Оксана Нечипоренко продовжує.
Це так звана п'явка динозавр, це найбільша в світі п'явка і довжина більше тридцяти сантиметрів. Вона живе в Антарктиці. Вона має таку, ну, от незвичайну поверхню тіла, от таких от багато таких виростів на тілі. От, от якраз вона така шерстиста.
Те, що пращури цієї дивної тваринки бачили динозаврів, харківські вчені дізналися, дослідивши її Д Н К. Це лише один з унікальних екземплярів, які зберігаються у цій лабораторії.
Ну, це от знаменита вже п'явка Птеробделіна Вернадського. Вона названа на честь Верна-, Володимира Вернадського, засновника Національної академії наук України. Вона теж з Антарктики походить і є паразитом антарктичного іклача. Це промислова, дуже цінна промислова риба. От. Але їхні паразити були невідомі.
Колекція п'явок харківських науковців не має аналогів у світі. Вона входить до збірки безхребетних із понад п'яти тисяч істот. Їх збирали чи не з усієї планети, зберігають колекцію у холодильниках.
Вони зберігаються в таких пробірках. Ну, це у нас вже такі стандартні пробірки. Там всередині спирт, я вже сказав, дев'яносто шість градусів. Всередині зберігається сам зразок і етикетка з інформацією про походження.
На початку повномасштабної війни колекцію довелося вивезти з Харкова. Росіяни могли знищити унікальні зразки, які збирали понад півстоліття.
Тут така була ситуація, що краще було це звідси вивозили. Ну, потім ми повернули сюди і зберігаємо тепер у цих холодильниках. От, але проблема от з цими блекаутами, тобто відключеннями електроенергії,
Щоб зберегти зразки для досліджень, температура у холодильниках не має перевищувати мінус двадцять градусів. Влітку, розповідають науковці, це стало проблемою через тривалі знеструмлення.
молекули Д Н К залишаються непошкодженими, і їх можна досліджувати різними молекулярними методами, наприклад, методами полімеразної ланцюгової реакції.
У харківській лабораторії біологи досліджують походження видів на молекулярному рівні, тож живлення потрібне і для високоточних приборів, які виділяють Д Н К.
Оці термостати, ампліфікатори, вони працюють десь дві-три більше годин.
Якщо під час цієї роботи щось трапиться з електроенергією, ну, звичайно, це буде недобре для і зразків, і для цього приладу.
Щоб вберегти унікальний науковий скарб та обладнання, університет встановив у лабораторії систему безперебійного живлення.
Він дозволяє працювати нашій лабораторії, ну, два-три дні без електрики централізованої, так мовити. Так, тобто він заряджається, і коли вимикається електрика, централізована наша, там, з якихось причин, він автоматично подає струм в нашу мережу.
Науковці беруть участь у трьох міжнародних проєктах і допомагають із дослідженням колегам з інших країн. До роботи з виділення Д Н К залучають студентів біофакультету. Вони також допомагають створювати онлайн-каталог унікальної колекції.
Розкладуємо пробірки, зразки, які були зібрані з різних місць. Ну, систематизуємо, робимо їм е, ці етикетки, тобто що, де, ким знайдено.
Такий досвід для студентів є безцінним, адже всі лекції у Харківському університеті через війну проходять онлайн. Тож саме на практиці студенти можуть вживу попрацювати з унікальними екземплярами. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Друзі, завершую новини в цій годині. Наступний випуск о вісімнадцятій. Тоді зустрінемося.